Отже, друзі, нарешті це трапилося. І Ілля Забарний офіційно став гравцем французького П С Ж, чинних чемпіонів Франції і чинних переможців Ліги чемпіонів. І якщо вірити авторитетному ресурсу Трансфермаркет, то Борнмут отримав на свої рахунки шістдесят три мільйони євро плюс три мільйони бонусами. Також цю інформацію підтверджує французьке видання L'Equipe. І деякі пишуть, що, можливо, і менше заплатили парижани, катарський інвестиційний фонд Вишенька. Тарас, скажу тобі привіт і не знаю, чи тебе вітати з переходом Іллі Забарного до цього клубу, бо начебто ти раніше був незадоволений цим рішенням українця. Чому?
Привіт. Та ну а як можна вітати гравця, який переходить з А П Л в Лігу один? Ну, чесно. Чи я не знаю, чи є якась людина, яка дуже прям мріє, от гравець якийсь, от він народжується, він зростає в якійсь футбольній школі і так далі, і він мріє перейти в Парі Сен-Жермен. Ну, якщо е, говорити про певне таке глорство, що команда дійсно стала найкращою командою, абсолютно заслужено в минулому сезоні в Лізі Чемпіонів, найкраща, найсильніша, саме як команда, е, прикольні настройки, десь, десь в цьому всьому дуже багато схожого з тим, е, конкретно для Забарного, тим, що будує Іраола, тобто це і високий динамічний пресинг, позиці-, е, позиційний по гравцю, кожен має мати свою роль і знати, до кого він там підбігає, кого атакує. І м, просування м'яча потрібне, і потрібні з досить високою там лінією оборони, відповідно, гарно страхувати, чим дуже добре відзначався в А П Л, тому що там і Хаусен, і Сенесі, вони всі дуже загравалися, а, а Забарний е, за, за ними підчищав дуже навіть так добряче. І плюс теж, що відзначали там і експерти, і в Англії, і так далі, як він там десь ховав в кишеню та того ж Холланда і так далі. Тобто він один в один дуже виріс, дуже зміцнів, змужнів і так далі. І в плані цього він, типу, підходить П С Ж, П С Ж підходить йому. Це команда, яка дійсно там на певному піку, хоча от фанати Челсі теж можуть зараз тролити вже, е, тому що коли сказав Забарний, що це я переходжу в найсильніший клуб світу, і це в нас, до речі, так синхронно дуже наші всі ці е, найпопулярніші інсайдери, типу Віктора Вацка, теж це дуже люблять розповсюджувати і говорити, що в нас П С Ж вже, е, вже більша марка, ніж Реал, вже більша марка, ніж Барселона, тому що виграли аж один нещасний лі-, е, турнір, сезон Ліги Чемпіонів. Ну, вибачте, це трошки смішно. Те, як вони виграли, це все ок, дуже класно, але і Реал Мадрид в такому стилі виграв стільки Ліг Чемпіонів, що просто, навіть той ж Ліверпуль. І я думаю, що от в Ліверпуль прям людина би могла мріяти перейти, ну от, скажімо, там залишитись в А П Л і е, якийсь такий клуб, або просто нам підняти планочку, але не настільки високо, як той ж Ньюкасл і Тоттенхем, які дуже активно, дуже серйозно хотіли і, і хотіли би в цю гру якось закрутитися, завернутися, але, ну, Забарний сказав, що він пообіцяв вже П С Ж, що він перейде, і як людина слово дотримав.
А, але ну, є певне таке в мене розчарування, тому що, ну, як, як на мене, він проміняв ну, дуже сильно найсильнішу лігу світу на лігу, яка навіть не в топ три. І чи він буде в Лізі чемпіонів грати, це ще велика загадка. То що я подивився на його позиції Маркіньос, і я подивився, як Маркіньос, скільки матчів він там грав, який був розподіл Ліга один, Ліга чемпіонів. Так от він міг ним, Луїс Енріке, часто жертвувати в Лізі один, і це досить зрозуміло, логічно. А, а в ел че він грав майже там від дзвінка до дзвінка. Тобто ми ризикуємо побачити з Забарного, чекати очікування наші, він бере Лігу чемпіонів, він там лідер команди, він нова зірочка і так далі. А, а він просто грає проти гаврів, проти всяких там Кузяєвих, Головіних і так далі. Ну, така, така собі історія. До честі, от А П Л, наприклад, тож в них нема такої любові до росіян, як у французів.
Та, і, до речі, щодо росіян, то нагадаю, що на балансі в Парі Сен-Жермен знаходиться САФОНОВ, голкіпер, який мав би бути після переходу Люки Шевальє третім у списку Луїса Енріке на те, аби потрапити, аби, в принципі, виходити на футбольне поле, ставати у рамку воріт. Але з'явилася одна не маленька, а величезна проблема в особі Джан Луїджі Доннарумми. Доннарумми, якого закінчиться контракт після завершення, перепрошую, наступного сезону. Він зараз має зарплату дванадцять сім, а хоче п'ятнадцять мільйонів. І ти мені перекидував заявку П С Ж на завтрашній матч Суперкубку УЄФА, і там Доннарумма відсутній, італійця немає. І до логічного висновку ми підходимо, що в наступному сезоні першим номером буде Люка Шевальє, а другим номером буде САФОНОВ. І як до цього повідомляло Лекіп, цей краснодарський помідор не хоче нікуди переходити. Хоча були пропозиції від якихось французьких клубів, ще закидували П С Ж, а він розповідає, що йому комфортно в столиці Франції, в порівнянні з Краснодаром, зрозуміло, де тобі комфортніше буде. Він вивчає мову і не збирається покидати клуб. І тут я не розумію, до цього була, були інсайди в французькій та англійській пресі, що Забарний поставив умову, що перейде до команди Луїса Енріке, якщо не буде в клубі росіянина. Як тепер грати, як тепер тренуватися і, в принципі, ділити роздягальню із цим персонажем, я не можу зрозуміти.
Ну так, власне, тому що я, я думаю, ми так трошки е, е, позитивно мислимо щодо цієї умови, щодо прям такого ультиматуму. Що е, міг сказати Забарний, ну, типу, все одно ми беремо на себе гравця, яким цікавиться там от зараз там найсильніший клуб Європи, він виграє Лігу чемпіонів, він дуже ефектно грає, дуже класна тренерська е, задумка, творіння і так далі. І вони до тебе підходять, і ми, ми хочемо, щоб ти з якогось Борнмута, який там, ну, в топ десять АПЛ зайде, і для нього це вже історичне досягнення.
Прийшов до нас. І що? Перше, що він починає, так, ну, значить, зарплату десять мільйонів поклали на стіл, е, Сафонова прибрали, е, місце в основі і так далі. Ну, це, напевне, так не, не може так відбуватися. Те, що він міг говорити, що, ну, хлопці, типу, я взагалі за, дуже за. Але е, є САФОНОВ, є росіянин, з яким, ну, ви самі розумієте. Тому що, наприклад, я пам'ятаю, Генріх Мхітарян, вірменин, його навіть в Азербайджан не пускали, коли там був якийсь матч Борусії Дортмунд чи, чи якийсь такий клуб іноземний, де він грав, тому що була е, вже далеко не гаряча фаза війни між Азербайджаном і Вірменією, але це вогнище просто протистояння, не даремно, що УЄФА постійно розводить команди з цих країн, як і Росія і Україна. А, це дуже, ну, це, це не можна було уявити. І, відповідно, логічно, що людина, яка в якої правильна якась здорова позиція, він каже, я сам не дуже хочу, щоб була така ситуація, і я сам не уявляю, як, як будуть реагувати в Україні, як фанати будуть на, на це все дивитися. Будь-який е, приязний жест в бік просто там на лаві запасних сидять, і е, САФОНОВ щось там руку протягнув до нього, він відбив п'ять, і це вже скільки воно вже викличе хейту на адресу Забарного, скільки воно викличе в нього, на, на його адресу проблем, на адресу його сім'ї і так далі, і так далі. Тому що суспільство, яке чотири роки, на відміну від Забарного, сидить, живе під бомбардуваннями постійними, незліченними, просто там людських кварталів, житлових будинків і так далі, дронами просто закидують, як хочуть, то таке суспільство буде дуже важко реагувати на те, що ти собі там е, кентуєшся, чи просто навіть сидиш там на, на одному квадратному метрі з росіяном, який, звичайно, що всі росіяни проти війни. Я щоб там, от коли вони особливо виїжджають в Європу, вони ж такі всі дуже правильні. І от, наприклад, в Франції вже якісь такі дуже багато нездорових думок. П'єр Менес є такий експерт, який, якого він дуже популярний, у нього два з половиною мільйони підписників в Твіттері. Він коментатор, і був коментатором таким звичайним, і коментував FIFA, легендарну забавку, футбольний симулятор. І от він сказав, ну я не знаю, нам треба запитатися Сафонова і Забарного, чи, чи дійсно між ними буде прям така ворожнеча. І можливо, це навіть дуже добре, що вони будуть в одній команді, і ми покажемо всьому світу, яку там померлий Папа Римський попередній, він любив ото десь дівчинку з України, росіянку поставити поруч за ручки, щоб вони взялися і імітували мир, ніби Україна проти якогось там миру, коли хоч колись виступала. І прирівнюючи агресора повноцінного до жертви.
Це тактика.
І, і тут вони теж кажуть, ну це буде дуже класна дипломатична така історія про мир, про співіснування, що вони можуть в одній команді співіснувати, значить вони можуть е, співіснувати в, в загальному світі.
Та-та-та.
Е, якийсь там Тібо, Верзіян, чи як там щось там верзе, що а, з, з, якщо Забарного будуть проблеми, він буде так казати, що я не хочу з тим росіянином це бути перебувати в одній команді, то це екстремізм. Які прекрасні слова, дуже такий запашок з Росії прям віє, в них там вони люблять боротися з екстремізмом, тобто Це просто якщо в людини якась здорова позиція і вона не підтримує оцей весь хайп війни і ненависті до українців, то це вже екстреміст. Тобто оце все відбувається прямо зараз. А це тільки ще почалося, це тільки вони навіть не зустрілись. Ситуація дуже, от мені вона теж дуже гірчить, і вона мені дуже неприємна. Багато хто, напевне, вірить, вірить в те, що Сафонова десь збагрять, але я з, з тим, що за гравця двадцять мільйонів євро заплатили, і за те, і за те, з тим, що він нічого за ці мільйони не показав, в мене є великі сумніви, що о, це вдасться, це буде успішна операція з того, щоб хоча б десь його в оренду спихнути. Ти бачиш, що він сам відмовляється.
Ну, це по-перше, і мені здається, в принципі, в мене була така теорія змови, але це лише мої здогадки, що цей трансфер з Сафоновим провернули свого часу недаремно. Таким чином, просто знаючи позицію УЄФА, позицію ФІФА, таким чином, можливо, катарські інвестори хотіли вивести в інфополе і відбілювати репутацію російських спортсменів, які нейтральні і яким не можна брати участі, клубам мається на увазі, і збірній в участь в офіційних міжнародних змаганнях. Можливо, таким чином САФОНОВ не випадково опинився не через свої професійні якості. Ну, бо досить дивно виглядає, но ринок просто здоровенний. П С Ж може купити будь-кого, чи то в зимове трансферне вікно, чи то в літнє, і може з будь-ким домовитися, бо це П С Ж. Найбагатший клуб, один з найбагатших клубів європейського континенту, в принципі, у світі. Тому я, я не думаю, що це, цей трансфер відбувся просто випадково, знову ж таки, через професійні якості Сафонова. Але давай повернемося до позитиву, до Іллі Забарного. Нагадаю, що цей трансфер став другим найдорожчим в історії українського футболу. До цього перше місце займає Михайло Мудрик, який перебрався свого часу з Шахтаря до Челсі за сімдесят мільйонів євро. ЗАБАРНИЙ, бачимо, щонайменше шістдесят три мільйони. На третій позиції у нас Андрій Шевченко, який свого часу переїхав в Лондон із Мілана за шістдесят сім мільйонів. Зрозуміло, що в євро. На четвертій позиції Зінченко, тридцять п'ять мільйонів, коли переїхав на Емірейтс. І п'ята позиція – це Артем Довбик, минулорічний переїзд із Жирони до столиці Італії за тридцять з половиною мільйонів євро. І, до речі, Тарас, ти переглядав, чи Ілля один з найдорожчих, чи, можливо, найдорожчий захисник в історії Парі Сен-Жермен? І він знаходиться в рейтингу на другому місці. Як думаєш, за кого більше заплатили, якщо говорити про оборонців?
Е, ну так, щоб не гуглити, то є версія, що Маркіньос, можливо, а хоча б ні, Маркіньос переходив з Роми, то там е, Лукас Фернандес,
Ні, не Маркіньос. Ні, ні.
Ні, не Лукас Фернандес. Кому? Підказку.
Ну, тоді, якщо по...
Підказка зробив.
Так.
Писали французи, що Забарний його може підміняти на футбольному полі, коли, коли якщо ця людина поїде вступати за національну збірну.
Ашраф!
Ашраф Хакімі.
Ашраф Хакімі?
Так, двадцять перший двадцять другий рік з Інтера перейшов, вартість трансферу шістдесят вісім мільйонів євро.
Вау.
шістдесят вісім мільйонів євро.
Ну, заслужено.
Але якщо брати позицію центрбека, от центрбека, то Ілля Забарний станом на зараз <laughs> найдорожчий центральний захисник в історії П С Ж, тобто за якого цей клуб заплатив гроші за трансфер. Попередній рекорд належав, а ну давай знову вгадуй, кому? <laughs> Зіграємо квіз.
А, ну, тут без підказок не обійдеться. Центр, центрбек якийсь треба на, на водочки. <laughs>
Людина, яка несподівано нещодавно опинилася і підписала контракт із суперником київського «Динамо».
Давід Луїс.
Давід Луїс, сорок дев'ять з половиною мільйонів євро свого часу заплатили. І отже, переходимо до наступного кейсу в обговоренні трансферу Іллі Забарного до П С Ж. Нагадаю, що він вже і записав відео із подякою Борнмуту, виставив, в принципі, цю подяку в себе в Інстаграмі, також елегантно виглядав в костюмі і розповідав про те, що в нього новий етап в кар'єрі. І от цікавить всіх питання, скільки ж від цього трансферу отримує Ігор Суркіс. І називаються різні суми. Від чотирнадцяти мільйонів євро і до шістнадцяти. Там, от за різними джерелами, то, то таке одне розповідає. <clears throat> До цього Ігор Циганик розповідав про якусь тридцять відсотків від трансферу. І нагадаю, що підписанням контракту між київським «Динамо» і Борнмутом свого часу, коли Ілля переїздив на береги Ла-Маншу, займався адвокат біглого олігарха Фірташа.
Так, там теж була дуже непроста історія. Здавалось би, там Динамо погодилось Борнмут. По-перше, що це за Борнмут такий, як вони сміють до Динамо звертатись по його гравців. Ми пам'ятаємо, як коли Сток Сіті прийшов по Ярмоленка, і Ярмоленко згадував цю історію і так далі. То це була дуже велика образа для Ігоря Суркіса, що його найкращого гравця. Там Шахтар продає в Челсі всяких там Вільянів, Фернандінь в Ман-Сіті, а тут нам приходять якісь гончарі Тоні Пюліса по нашу, нашу ікону, легенду Ярмоленка. Але з часом трошки переосмислив Ігор Суркіс ту свою позицію, і коли прийшов Борнмут, теж е, вже не було такого там пафосу, що Борнмут там недостойне місце і так далі, хоча команда на тоді була в десь, ну, не в зоні вильоту, але так балансувала і тільки прийшла там з чемпіоншипу недавно і намагалась тільки закріпитись. Ми знаємо, за останніми роками, я дивився аналітику, що клуби, які з чемпіоншипу в А П Л чи повертаються, чи виходять, неважливо, їм дуже важко. Майже не буває таких історій, щоб там закріпився на, на один чи на два сезони і так далі, і дуже швидко вилітають. Але Борнмуту це вдалося, і теж в цьому дуже велика була заслуга Іллі Забарного вже одразу. Але сам момент е, от тих перемовин, коли Ігор Суркіс запросив тридцять-тридцять шість мільйонів, а Борнмут за, запропонував двадцять, ну це така азартна гра цього хорошого бізнесмена, як він себе називає, вона була, вона, напевне, би унеможливила цей трансфер. Ти бачиш, що тоді Борнмут пропонував в розстрочку взяти, ну, платежі ці за, за Забарного, або на три роки, або там на вісімнадцять місяців, різні якісь джерела, різні інформації повідомляють. Тобто це теж не одним платежом. І могла би повторитися історія з Бражком, як теж сказав, сказав Вулверхемптон, ми чотири, чотирма платежами, там понад двадцять мільйонів євро вам платимо. Суркіси проти цього відмовилися, тому що або піднімаєте нам ставочку, або одразу всі гроші. І тоді якимсь дивом це сталося. Я думаю, що тут той швейцарський адвокат Фірташа, він все-таки, напевне, вміє такі важкі справи розв'язувати, і він от допоміг Забарному перейти в Борнмут, і зробили просто так, що плюс до тої суми трансферу, за одними даними, це у Трансфермаркет дає двадцять два і сім мільйона євро, за даними Тото таке, які на, тоді, на ту пору називалися, це десь майже на двадцять вісім мільйонів євро. А за, зараз Ігор Циганик, до речі, днями от розповідав, знову підтверджував дані саме Трансфермаркету, що десь до двадцяти трьох мільйонів. А, і, відповідно, записали ці двадцять відсотків ще від перепродажу гравця, але це така технічна помилочка, яку багато хто сприймав, що це від всієї суми, але от та-то таке інсайдери, вони все-таки наполягають на тому, що це не від всієї суми, а ми мусимо відмінусувати ту суму, яку Динамо вже від Борнмута отримало, тобто ці там двадцять три двадцять вісім мільйонів євро. Відповідно, виходить, ну, плюс-мінус сорок мільйонів відносно трансферу, ще там беремо бонуси. Бонуси там досить легко набираються, тому що чемпіонат Франції виграти разочок, чемпіон, Лігу чемпіонів виграти, в принципі, П С Ж теж до снаги в найближчі роки, хоча б, хоча б раз. І, відповідно, ну, це не бонуси Мудрика, де там за золотий м'яч будуть давати оці всі золоті гори. А, тобто десь, в принципі, це шістдесят, навіть можна від шістдесяти шести мільйонів рахувати. Але плюс-мінус там виходить так, що все-таки не шістнадцять-сімнадцять, які, які ми вже вручали на, на цьому ці золоті батони Ігорю Суркісу, а все-таки десь десять-одинадцять мільйонів євро в реалістичному плані. Це враховує вже теж цей бонус від виховання гравця. Тому що Забарному зараз двадцять три, а найкращий бонус ти можеш отримати, коли йому ще нема двадцяти, ну, тобто двадцять один, не більше двадцяти.
двадцять два, раз. двадцять два Забарний.
А, ну коли двадцять один, двадцять, а, ну так, добре, двадцять два йому, а найкращий е, відсоток?
двадцять два, і там йдеться,
Угу.
там відсоток, якщо не помиляюся, три п'ятдесят вісім або п'ять процентів. Максимально п'ять, нижня планка три п'ятдесят вісім.
Ну так, це коли е, ти ще в цьому молодіжному віці все-таки до двадцяти одного десь так переходиш, то тоді цей максимальний. Якщо ні, то там рахується, оці, як ти сказав, три, три, три відсотки. Так. Вже, вже настільки Забарний вічно грає і за збірну України, і в АПЛ, що важко повірити, що йому тільки двадцять два. А, і, і от історія ця вся в сукупності дає, ну, десь десять-одинадцять мільйонів євро, хоча, ну, це Ігор Циганик все-таки, який дуже е, часто спілкується з Ігорем Суркісом, він наполягав у своїй останній програмі, що це все-таки буде шістнадцять-сімнадцять мільйонів, і там десь загалом буде до сорока мільйонів е, за трансфер, що отримає Ігор Суркіс, тобто це сума і цей відсоток від перепродажу, і плюс виховання гравця. А, ну, навіть якщо там на кілька тих мільйонів менше, це все одно буде дуже багато. Це все одно там від тридцяти п'яти там, до сорока мільйонів євро доходить. А, Динамо дуже вигідно попрацювало з Забарним, виховало гравця, гравця, якого, по суті, от випадково Луческу поставив на нього, тому що мали купувати якусь там з Бешикташа персонажа, який би приїхав, щось би в нього там були проблеми з адаптацією, як то в легіонерів з Динамо, ну, дуже не складається. Але Луческу сказав, та ні, Бог з ним, е, даю добро, хай залишаємося з тими, з ким ми є, і буде Забарний, якщо щось він вийде. І він як вийшов там вісімнадцять років там на заміну, і, до речі, згадав оцей дебют його Парі Сен-Жермен, і <laughs> в мережі вирисаються вже меми, що а от Інгулець згадували на сайті якусь там Реал Мадрид і так далі. Там говорив там власник <laughs> Інгульця, що він хоче Реал Мадрид привезти Петрове. А от на сайті П С Ж згадали, що дебют Інгулець, ще й повна назва Петрове, тобто з повною повагою згадали цю скромну маленьку українську команду представника першої ліги зараз. От, і е, ну, от вийшло так, що Луческу не...
А знаєш, яка мені ситуація нагадала? Згадка про Петрове на офіційній сторінці П С Ж, це мені нагадало е, нещодавній матч, який зробив ажіотаж в Тернополі, е, коли Шахтар грав проти Епіцентру.
Угу.
Нагадаю, що перемогла з рахунком один нуль, на трибуни прийшли до десяти тисяч вболівальників, і коментатор <laughs> УПЛ ТВ сказав наступне: ну ви собі могли уявити хоч раз в житті, що Арда Туран прийде до Тернополя? Мені, <laughs> мені, людині, яка народжена в цьому місці, <laughs> дуже було образливо, що порівнюють так, де Арда Туран, а де Тернопіль. <laughs> І таке саме, де П С Ж, і де Петро.
Ну, <laughs> ну, до речі, Арда Туран собі спокійно приїжджав у Львів на матчі Карпати Галатасарай з Європи і вже тоді не, не зміг переграти з Галатасараєм Левів, і зараз знов приїхав у Львів і знов не переміг з Шахтарем. Тобто, в принципі, не так далеко від Львова до Тернополя, тому чому ні? А дійсно, що ну, з Петром так досить ще кумедніше вийшло, насправді, бо ну, все-таки як-не-як перехайп, дуже великий бюджет і так далі. Ну, П С Ж є а, маркою, маркою, яка в перспективі, якщо їм вдасться отаку, таку, можливо, навіть серію видати, як в Реала Мадрид, а мадридської, що теж, ну, то, серіями, пачками штампував ці Л Ч, то, можливо, тоді вже П С Ж дійсно стане таким клубом, за який там будуть мріяти грати і молоді гравці, і діти, і так далі. Але, як на мене, поки що це ранувато називати такою прям світовою маркою. І, ну, можливо, якщо ти порівняєш Ньюкаслом Тоттенхемом, то так. Але, ну, знову ж таки, порівняння ліг тут, тут може, може збалансуватися. Ти бачиш, що зарплата чотири цілих п'ять десятих мільйона євро в Забарного, ну, це так трошки, мене теж момент, який розчарував, я так розумію, він буде рости вона з кожним роком. Ну, але там порівняно з лідерами команди, порівняно з тим, що там САФОНОВ має десь три мільйони євро, а, і порівняно з тим, що в Борнмуті Забар...
Навіть більше, більше трьох мільйонів, більше трьох мільйонів. Мене здивувала взагалі зарплата Сафонова. Ти хто такий? Які три мільйони?
Ну, бачите, от за слабість, дурна, дурна слабість французів до росіян, яка не, не від сьогодні, вона, на жаль, почалася. А, і,
Це мало ніж.
та, і е, в Борнмуті, скажімо, Забарний мав три мільйони. Ну, тобто, там нас роз, <laughs> люблять розказувати такий значний прогрес. Ну, я розумію, для мене це, це був дуже значний прогрес, якби я почав там на півтора мільйони євро більше заробляти. Е, але в контексті футболістів, в контексті того, яка це машина фінансова тебе запрошує, то півтори мільйони від Борнмута досить скромно все ще клубу А П Л і найкраща команда, яка там позбирала всі там можливі бюджети в Л Ч, яка дуже багато заробила на клубному чемпіонаті світу і ще не встигла ці гроші десь так дуже витратити, то можна було, я вважаю, і більше нашому Забарному відсипати. Таке враження, що трошечки все-таки якийсь момент недовіри присутній, що ну добре, ми, ми дуже велику суму на нього витратили, але ще, а чи покаже себе, чи справдиться вже на такому рівні грандів. Хоча в ігровому плані, ну, питань немає, я думаю, що Забарному і буде досить легко це робити, тому що те, що те, як його готував до цього великого переходу і Андоні Іраола, ми це відслідковували з матчу в матч, сезону в сезон в А П Л, це була дуже класна така історія, і от іспанський тренер іспанського, до іспанського тренера передає, можна сказати, навіть це певним, певним чином вихованець, тому що я не думаю, що е, зараз Забарний це там вихованець Динамо, такий там, не знаю, Олександра Іщенка якогось умовно з академії, що в нього все-таки більше вже зараз від Іраоли, ніж від того, що в Динамо. Ну, але Динамо все-таки, ну, це така марка, що захисників вона з, з року в рік все-таки постачає і в збірну України, і так далі. І, і добре, що зараз, на відміну від тих часів, коли там Головка не відпускали і так далі, то зараз, принаймні, от Забарного відпустили, і він показав себе, що ну, з такого плану, що українець переходить за дуже великі гроші і стає дев'ятим найдорожчим трансфером П С Ж, ну, це все одно ніби позитивна іміджева історія. Тому що він підтягує за собою потенційних, там, уявних якихось за п'ять, можливо, років, за десять, нових там Забарних, можливо, нових Мудриків.
І, і, і особливо теж, ну, хочеться, щоб в нього все вийшло в ігровому плані, тому що це теж буде впливати на, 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 на майбутнє українських футболістів, ну і, в принципі, підсилення нашої головної команди збірної України.
Ну, ти згадав історію Михайла Мудрика. Мені здається, що е, якраз його кейс е, є поганим прикладом для українських молодих гравців. Бо потрібно було, на мою думку, скромно, пробувати якось поступово, поетапно вибудовувати свою кар'єру, так як зробив це Ілля, робив це Ілля Забарний і досі робить. Тобто ти переходиш практично в команду, яка може покинути англійську прем'єр-лігу, набираєшся досвіду серед найкращих, граючи проти найкращих нападників у, у світі, найсильнішій лізі, і після цього поступово ти обкатуєшся, набираєшся досвіду і перебираєшся на новий щабель. А в Мудрика як трапилося? Відразу в лондонський Челсі, але там місце основі втратив, а потім ще й допинний скандал. І так, вигідно продав <laughs> Шахтар, це трансферний рекорд в історії українського футболу, але, але є дуже багато е, нюансів.
Ну так, ми знаємо, що, в принципі, яка була історія там навіть з тим же ж Зінченком, який переходив в Ман-Сіті, дуже довго там або грав за П С В в оренді, і, і зокрема, ще тоді в П С В Йонг, тобто в молодіжці посвітився, і досить довго не був значимим персонажем, крім кубкових матчів в Ман-Сіті, але все-таки зробив свою якесь собі місце, заслужив і вибив собі найкращий контракт кар'єри в Арсеналі, і один сезон, ну, дуже топово відіграв. Є і приклад Циганкова, якого те, ну, з радістю підписали в А П Л, але я так розумію, Жирона дуже буде неохоче це робити, відпускати цього футболіста, плюс заламувати ціну, плюс травматичність деяка Віктора. Але оцей е, момент, що людина приходить в скромну команду, а потім є трамплін на, на вище місце і в вищий, кращий клуб, це і та ж історія Артема Довбика. Тобто це вже все одно не одноразова така історія. І був так кейс Мудрика, але воно перекривається і Довбиком, і зараз Забарним, і, можливо, переб'ється все одно, вірю, що, можливо, Циганков все-таки перейде в якусь Астон Віллу умовну, і все в нього це для цього є, побажаємо тільки здоров'я. Тобто, от в цьому плані,
До речі, це знову ж таки іспанський тренер. Іспанський тренер, з, з якими Циганкову вдається добре працювати. Ну, в історії лише був один, <laughs> йдеться про Мічела. Але з Емері, думаю, вони точно співпрацюють, співпрацюються, якщо б він перебрався в Бірмінгем.
ні, ну, іспанські тренери ще Ребров запрошував, і тож там Ельгосо в академії і так далі.
Ні, я маю безпосередньо, коли головний наставник команди.
Тобто, я маю на увазі, що все-таки це теж не, не, не зовсім не, там на рівному місці, тобто якийсь такий вектор певний, і якась школа, і якась там думка тренерська, теж баски, до речі, в, в «Динамо» працювали. Тобто це вже навіть така певна послідовна історія в Циганкова. Але от дійсно в, в цьому плані Забарного, то взагалі повторюється, дуже так гармонійно вливається він саме до Луїса Енріке. І, ну, до речі, там на останніх фотках перед Суперкубком завтрашнім команда святкувала Луїс Енріке з, скільки, здається, дев'ять гравців. Тобто, ну, це коли грають якусь двосторонку, виходять на фототись переможці. І отам був Шевальє, здається, серед голкіперів єдиний, а Сафонова там не було, був Маркіньос, були от такі основні виконавці. І що приємно, що принаймні не дратують зайвий раз зараз у цієї появи, хоча в заявку він на Суперкубок потрапив. На жаль, на відміну від Іллі Забарного, який ще все-таки, напевне, <laughs> ну, досить складно, коли людина приїжджає тільки сьогодні, а вже завтра грати. Досить складно би це було уявити, хоча посидіти, подивитися, пройнятися цією атмосферою, чому ні?
Раз, знаючи е, кінське термінаторське здоров'я Іллі Забарного, <laughs> то він би міг завтра бути в основі спокійно проти Тоттенхема і, і не дати забити е, шпором у ворота Шевальє.
<laughs>
Будемо сподіватися, саме Шевальє. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати просто божевільну кількість інформації, яка зараз просто літає всюди щодо переходу Іллі Забарного в французький Парі Сен-Жермен. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Посилання на черговий збір. Допомагаємо хлопцям із автівкою. Залишу в описі під цим от відео і бажаємо Іллі Забарному витіснити з основи Маркіньоса.